Друзі, усім привіт! З вами я, Геймер Гантель. Що ж, у нас тут такі трошки хороші новини на Nexus RP. Для вас, друзі. Я поновився у фракції, я тепер знову Blood Street. Так. А тепер інфа для новачків, друже. Якщо ти тільки заїхав у штат і у тебе немає грошей на розвиток, не вагай часу, вводь промокод Гантеля на старті і от, ти отримаєш на п'ятому рівні VIP Gold, а також X2 на початкових роботах, ну і там трошечки капусти. І бажаю тобі приємного перегляду. Ну, а як ми бачимо, я вже взяв тут по грабу, підвищився до четвертого рангу. Blood Street тут сама адекватна організація, мені тут все подобається. Зараз ми побачимо, скільки можна заробити на пограбі. Тут. От ми приїхали, да, на пограбі. Ну, або, якщо кажучи ельфійською, робити ремонти в квартирах. Але для цього треба спецзасоби, такі як відмички. На всяк випадок, якщо ви загубите ключі, щоб вам було чим відчинити двері. О, 6600 я заробив за одну пограбку. Це дві пограбки, це вже буде 12 з половиною. Це досить добре. А вже навіть 7 з чимось. Так, ну давайте ще одну візьмемо. Так, я все знаю. Що, хлопці, теж ремонти робите в квартирах? Щось не чутно їм було мене, але ладно. Напевно, теж працюють ремонтниками квартир, як і я. Так, треба ще автівку пофарбувати в червоний колір. Як ви знаєте. А це відео, напевно, буде називатись, знаєте як, чим зайнятися вночі у штаті на Nexus RP. Знову такий нічний двіж. Особливо, якщо ви у фракції, може бути якесь тулєво або якась АПшечка. Ну, якщо ви любите фармити, то ось вам гарний спосіб заробити.
Так. Правда, тут возити пограбки — це справа трошечки така собі нуднувата, але є фінансовий стимул. Ну і давайте не забувати про колесо фортуни і кейс, а також я казав про Battle Pass, який теж слід виконувати, і не варто про нього, так би мовити, друзі, забувати про Battle Pass, тому що там теж гарна нагода отримати аксесуари, там всякі, навіть можна тачки, якщо відкривати кейс за донатні монетки. Можна ж з кейсу вам може випасти ті ж самі донатні монетки. Особливо це мені на Nexus подобається, в тому плані, що тут вже підняли зарплатню на, ну, типа, як сказати, типа на пограбування. Вот тут вже більше може шансу з кейса безкоштовного навіть, більше шансу того, що вам випадуть такі собі непогані гроші. От. Мені це теж подобається. Краще стало, набагато краще. Взагалі топчик стало з оптимізацією. Розробники молодці, адміни молодці. Дякую вам, що ви працюєте. Також, друзі, давайте з вами разом не будемо забувати про україномовний YouTube, а також про україномовне GTA 5. От. Де скачати гру, ви там коменти мені пишете, там, як називається гра. Друзі, ну, у мене ж не дарма є там опис під стрімами по Nexus RP. Також під відео, будь-якими відео моїми. Можете відкрити опис. До речі, я завжди кажу, відкривайте опис і читайте. Там все є, де скачати гру. До речі, що мені сподобалося на сайті Nexus, дуже файно. От взагалі просто реально прикольно так зробили. То що просто от можна тепер почитати просто інструкцію, і там є от всі посилання, і там є форум, і розписано, що і як просто робити. От це реально круто. От. Це реально круто, що Так зробили, мені подобається. Також я був в магазині аксесуарів, це ще, що я помітив з нового. От. В магазині аксесуарів. От. Купа нових різних там прикольчиків. От, до речі, знову заїхав в гетто. Шалений район для пограбування. Але, друзі, на ті аксесуарчики треба добре пофармити. От тому треба не лінуватись, а працювати. Так, ми проїхали. І там 90. Де там? О, оцей. Якщо що, я просто перевожу старі речі. До речі, чомусь така легенда для ЛСПДшників у мене завжди прокатувала. О, до речі, в такій же ж самій хатці я жив ще до того, як я переїхав з гетто. Точно в такій же самій. Але тепер тут можна забирати по 4 предмета. Раніше можна було по 3. Тільки. Хоча в таких будинках, може, так і лишилось по 3, бо я грабував набагато багатші будинки, ніж ці. Це ж економ-клас. А, да, тут по 3. А так в будинках, які багатіші, то можна брати по 4 предмета. Воно теж бачимо, хтось працює ремонтником домівок. Так, я тут проїду. О. Взагалі тут вночі можна займатися різним, але, друзі, особиста порада для новачків, будь ласка, будьте обережними, бо тут, особливо в гетто, хто живе, от новачки, вони купують будинки економ-класу. Я би вам не рекомендував це робити, тому що, блін, вас тут будуть грабувати по 10 разів на добу, або навіть більше.
Пояснюю, по-перше, зараз, як ми бачимо, я їду по території Вагосів. Бачите, Вагос. Там є поряд територія Families. От, ну і ви зрозуміли, так далі. А, да, і не забувайте, будь ласка, використовувати пасок безпеки. Так, ну і ці фракційні заходи ви вже бачили. Мені, до речі, дозволили ще проводити власні заходи, це дуже добре. Тому, друзі, будемо розвиватись, і я вас всіх запрошую на Nexus RP. Чудовий сервер, українське ком'юніті. Це те, що треба для справжніх українців. Як ви бачите, я це відео записую на фоні синьо-жовтого нашого патріотичного прапора України. З Україною в серці, друзі, понад усе. З керуванням автівок теж будьте обережні, щоб не втрапляти в ДТП. От, бо я буває часто в ДТПшку можу попасти, мені це не дуже подобається. І так, я вже зробив дві, оце везу другу пограбку. Зараз ми з вами побачимо, скільки навіть за дві пограби можна вже зробити зараз. Але для пограбування во фракції, в любій фракції тут, будучи в Вагос, чи Блудстріт, чи Поляки, там. От, треба мати четвертий ранг. От. Ну і знати трохи правила, бо без цього, звісно, ніяк. І треба намагатися все робити в правилах і їх не порушувати, щоб не давали фракції мінус бали. І особисто я, як завжди, напевно, як і всі, за адекватне спілкування. Так, зараз вже, друзі, довезем.
Опа. Так, що в нас тут? Так, і того я заробив 12,5. Тому на пограбах от, ну, можна заробляти досить непогано. Хтось викинув вудочку. Так, треба зараз поїхати, покласти гроші до банку, бо я, ви знаєте, я це всім кажу, що наліку з собою не треба носити, да? Думаю, всі розуміють чому. Треба всю готівку вашу зберігати на ваших картках, на ваших банківських рахунках. От. Думаю, друзі, ви мене чудово зрозуміли, і це відео вже я, як ви зрозуміли, завершую. От тут інкасатор ще десь. Так, а чого я приїхав? Я приїхав сюди покласти готівку, сподіваюся, що тут є. От же ж є банкомат. Так, поповнити рахунок, ось все. В общем, ви мене зрозуміли. Загалом, не носіть з собою багато готівки. Що ж, з вами був я, Геймер Гантеля UA. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.